Виконуємо вправу дев'ять до параграфа дев'ять за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Якщо ви запустили Blender вперше, то в стартовому меню ви можете вибрати кольорову тему та мову інтерфейсу. Я вже запустив не перший раз, тому бачите, я ось тут мову вибрати не можу. Ви, якщо то вибирайте мову українську, а тему не змінюйте, тоді буде тема ось така. Якщо ви закрили стартове меню, а для цього потрібно клацнути будь-де за ним, то вже в другий раз у вас з'явиться ось таке меню стартове, і ви ось тут мову змінити не зможете. Якщо ви забажаєте змінити мову, то вибираєте «Редагувати», «Уподобання» і у вікні «Інтерфейс» ось тут вибираєте мову. Ось ці прапорці залишаєте увімкненими. Коли ви запустили Blender на сцені, у вікні три D огляду вже знаходиться примітив куб. Якщо ми покрутимо колесико мишки, то бачимо, що ми можемо даний куб наближати або віддаляти. Якщо затиснемо колесико мишки і протягнемо, то бачимо, що ми можемо дивитися на даний куб з усіх сторін. Це змінюємо точку зору. Якщо на панелі інструментів виберемо інструмент переміщення, бачимо, з'являються ось такі стрілочки. Коли ми за них потягнемо, то куб переміщається. Ось тут в верхньому правому кутку можемо побачити, якому кольору відповідають осі. Отже, червона стрілка – це X, зелена Y, а синя – це Z. Виберемо інструмент масштаб. Якщо потягнемо за кубик, то бачимо, можемо змінювати розміри. Вийшло у нас ось таке. А якщо виберемо оберт, то можемо обертати. Видалимо дану фігуру. Для цього виділимо її та натиснемо клавішу Delete на клавіатурі або правою кнопкою по фігурі в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Видалити. Тепер додамо ще один куб. Для цього вибираємо Додати, Сіть, Куб. Якщо ми на додатковій цифровій клавіатурі натиснемо цифру один, то в нас даний куб буде відображатися зпереду. Якщо три – це зліва, сім зверху, ну але у зв'язку з тим, що куб, то вигляд здається однаковий. Отже, натискаємо цифру один, і тепер нам пропонується вправі повернути куб навколо осі Y ребром донизу, і для цього скористатися клавішами. Виділяємо куб, затискаємо клавішу R і бачимо, що в нашому випадку обертається. Відпустимо, наприклад, ось так. Перемістимо куб вгору. Має бути вибраний інструмент переміщення. Для цього потягнемо за зелену стрілку. Має куб бути ребром донизу. Для точного переміщення увімкнемо паралельну проекцію. Це клавіша п'ять на додатковій цифровій клавіатурі. У зв'язку з тим, що ми переглядаємо спереду, то при цьому координатну сітку зовсім не видно. А якщо трішки повернемо, то бачимо, вона з'являється. Тепер збережемо файл. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі, це називається стільниця. І назвемо файл вправа дев'ять. Зберегти як. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.